Вот у нас на реставрації вот така машинка. Дачіа. Дачіа пікап. На простих були дисках. Ми по 14 ми поставили 15. От. Проблема з мотором, но сейчас устраняем. Чуть-чуть побите скло. Хочемо поставити тут таку перекладину і на неї причепити світло додаткове. Її передуть в Раптор. Що у нас тут є? Є каталізатор, домкрат, то все, що від неї. Така невеличкий такий пікапчик. Буде йти на реставрацію. Авторозборка Дубно не тільки розборкою займається, але восстановленням таких пікапів. Задній привід взагалі тут повний, але передній відключений. От в такому стані пікапчик.